Ну, друзі, сьогодні у мене тушонка із кроля. Поубирала я малих кроленят. У мене були хлопці, ось вони. Во, бачите, отакі тушки. Чотири хлопці у мене було. Чого убрала, бо в мене кітна кролиця здохла. Ну, це ви побачите. В кінці я вам покажу. З її двадцять восьмого був срок кролитися, а сьогодні прийшла, а вона лежить. Вона була одна не провакцинована від гемки. Ну і ці хлопці теж не провакциновані. Просто, щоб вони не пішли за нею, я вирішила зробити із них тушонку. От беру півлітрову баночку, накладаю туди м'яско. Отак. Так, це все діло робиться. О, бачили? Отак. Ще пару кусочків десь їх порозтулюю. Так. Так, шість. Ну і пару кусочків лишилось. Три кусочка. Туди один. О, сюди один. А одного, наверное, лишу я, може, стушу для себе з вермишелькою. Вчора ще я прибрала свого чорного кроля. Так як він мені не треба був, я собі його і прибрала, поняли? Ну, криль то таке. А сьогодні рано встаю, приходжу давати кролям їсти, а у мене там сюрприз. Лежить моя ой, кроличка, і вже їй було хана. Що з нею таке сталося, не знаю. Ну, або гемка, але я живіт розпорола, було дев'ять кроленят. Ні.
То не знаю, що то було з нею. Та й все. Та я злякалася ще й за цих кроленят. Думаю, вони не провакциновані, поздихають, і шкода. Е, взяла, побила їх. Але дивіться, печінку я їхню ще не чистила. Бачите, які великі жовчні міхури. А твоя не жовча, во. Во. Бачите? Таке жовч якась велика в них. Так що добре, що я їх прибрала. О, все. Зараз я сюди буду ложити пів чайної ложки солі, два лаврових листа і пару перчин чорного перцю. Пару перчин, пару горошин. Ну, зараз покажу вам. Блін. Так, я все підготовила, тепер дивіться. Чайна ложка, от стільки солі. Я по смаку кидаю. О. Бачите? Ще зібрала в одну баночку печінку, серця, почки. Це буде для Маші <laughs> тушонка. Це буде Машина. Так, потім беремо лавровий листок. Отак. Раз. Я по два листочка кидаю. Два. Отак.
Так. Кроликів сама б'ю, розбираю. Що сама роблю? Все. Кролі маленькі, та й мало так вийшло тушонки. Ну що, ті хлопці ще не підросли, ті жалко, щоб просто поздихали, викинула. А так, щось буде. І отак кидаю перцю. Перцю кидаю багатенько, бо мене і Діма мій великий любить, як воно пахне. Ви можете кидати штучки п'ять-шість. Все по смаку. Я не знаю, скільки. Набрала жменьку та й кинула. О, тут шість. Отак. Отак. Все. Тепер беремо водичку. У мене такий черпак і даю небагато, бо там, бачите, м'ясо пустило юшку вже трохи. Оп. По грам двадцять таку по грамульки. Бо пустило юшку, воно не сухе, бо я тільки повимивала тушки і зразу давай закривати. Поняли як? Все. Накриваю кришками. Для Маші зробила спеціальну баночка, буде з кришкою, яка закручується. Для мене отака. Все. В духовку на сто вісімдесят градусів на чотири-п'ять часов. І буде тушонка. Так. Ну ось, така тушонка в мене вийшла. Бачите, скільки вийшло соку в ній. Чуть води, а то більше м'ясо пускає власний сік, і воно так тушиться. Зрозуміли як? Ну все. От то вже я смакуватиму зимою тушонку кролика. М-м. Ще за літо, які теж будуть кролики підростати, теж будуть йти на тушонку. І все, і зимою буде мені лафа. Треба запасатися продуктами, бо хто зна, що чекає впереді. Що так, закривайте. Просто, легко і смачно.
Всім пока і до зустрічі в наступних відео. Привіт, ребята. Завтра у нас окрол. І дивіться, яка сьогодні хрень. Вуха ще теплі, десь, десь дівка недавно тільки. Да, вона десь недавно. От що їй зробилося, га? І така хороша кроличка. На окрол натьоку ще не було. Вона одна не вакцинована від гемки. Всі провакциновані, а вона ні. Так.